Перед початком відео хотів би вам порекомендувати Minecraft сервер HistoryMine. Це політсервер, на якому ви можете стати як лідером країни, так і звичайним громадянином. На цей час сервер знаходиться в розробці. На сервері будуть присутні багато різних механік, таких як економіка, система будівель, літаки, кораблі, зброя та багато чого іншого. Сервер вже готовий на 97% і вже скоро буде готовий до роботи. Тому, якщо зацікавило, переходь за посиланням в описі відео на Discord сервер Minecraft серверу. 1936 рік, Ефіопія. Італія вже 3 місяці намагається захопити країну, але все ніяк не вдається. На початку 36-го року було прийнято рішення відступити і дати італійцям окупувати частину країни. На півночі була загроза розширення фронту, і так і сталося. На початку лютого султанат Ауса без бою капітулював. На півдні фронт був незручним через місцевість. На рівнині воювати з італійськими танками складно. Оборона була побудована добре, хоча є і складності на Південному фронті. А тим часом репутація Ефіопії у світі зростає з кожним днем. Радники благали імператора відправитись у Європу для виступу в Раді Ліги Націй щодо агресивної війни Італії, але Хайле Селасія відмовився покинути країну під час війни. Завдяки цьому його популярність і серед народу, і серед племінних лідерів піднялась. Завдяки стійкості ефіопської армії інші пригноблені народи отримали надію, що можна протистояти колоністам. Із африканських колоній багатьох країн почали прибувати добровольці для боротьби проти Італії. Також провідні європейські країни ухвалили рішення про постачання озброєння до Ефіопії. В другій половині березня 37-го року італійська армія почала проводити якісь дивні маневри. На південному фронті італійські дивізії просто покинули свої позиції. Ефіопська армія цим скористалась і почала свій наступ. Вдалося майже деокупувати всю південну частину Ефіопії. 16 квітня Італія запропонувала підписати мир. Мир – це непогано, але не тоді, коли в Ефіопії є шанси отримати більше – всі італійські колонії в Східній Африці. Тому було вирішено відхилити пропозицію про мир і продовжити війну. Хитрими маневрами вдалося оточити одну італійську дивізію на аеродромі неподалік міста Уал-Уал.
Дивізія була вже спустошена наполовину, тому з її знищенням проблем не було. Отримавши поразку на півдні, Італія вирішила компенсувати це перемогою на півночі. Італійська армія перейшла в наступ, але завдяки укріпленням місцевості та ротації вдалося зупинити наступ і залишити фронт на місці. Восени відбувся другий наступ на півдні, завдяки якому вдалося увійти в італійське Сомалі і оточити місто Кісмайо. Але там є порт і там є постачання, тому знищити дивізії не вийшло. Дивлячись на ефіопські успіхи, почалось дезертирство в італійській армії. Деякі з військових почали переходити на бік Ефіопії. Більш того, навіть з собою приносили зброю. Ефіопська армія вирішила виманити італійські дивізії з міста Кісмайо і покинула сусідню провінцію. Коли італійці клюнули на це, ефіопські дивізії почали заходити в місто і брати під свій контроль морський порт. 8 італійських дивізій тепер оточені, залишилось лише їх знищити. А це, на жаль, не так і легко через слабкість ефіопської армії. Просуватись на півдні з кожним днем все складніше і складніше через відсутність логістики. Тому почалось будівництво залізної дороги зі столиці до портового міста Кісмайо. 16 листопада 1938 року звичайна війна проти італійського імперіалізму перетворилась на народну війну. В італійських колоніях почались заворушення. Все більше людей йдуть добровольцями до армії. Ті, хто не може воювати, займаються виготовленням зброї. В 1939 році почався лютневий наступ. Вдалося відрізати 7 італійських дивізій від портового міста та столиці Сомалі Могадішо. Італійці, звісно, намагались вийти з оточення, але в них вже давно не вистачало озброєння, тому пробитись не змогли. Після цього почалось їх знищення. Тепер залишилось лише взяти саме місто Могадішо, і на цьому з Південним фронтом буде покінчено. 3 квітня почався штурм Могадішо. Бої були жорстокі, якщо паде місто, зникне і весь Південний фронт. Тому італійці тримались за місто як за останню надію. На оборону міста були кинуті 7 дивізій, серед яких були як і регулярні, так і колоніальні дивізії. Здавалось би, утримати оборону міста, коли тебе атакує невелика армія Ефіопії, просто, Але був нюанс. В самому місті відбувалися диверсії місцевих жителів, які виступали проти італійських колоністів. Завдяки цьому 20 квітня ефіопська армія увійшла до міста. В травні італійська армія намагалась повернутися до Сомалі. Декілька днів італійці намагались провести висадку в місто Кісмайо, але вони навіть не змогли пробити нерегулярні війська, які стоять на обороні портів. В кінці травня почався наступ на півночі. Італійська армія була виснажена постійними атаками. До того ж активно працює місцеве населення, яке виступає проти Італії. Просування йде не прямо щоб складно, але все-таки складно. Складність полягає в місцевості, а саме в горах, в яких йдуть бойові дії. Сама ж італійська армія загрози вже ніякої не представляє. Під час активного просування вперед 9 липня стало відомо про повстання в Еритреї. На карті світу з'явилась Еритрейська Демократична Народна Республіка, яка захопила єдиний порт, і тепер італійці опинилися в оточенні. 10 серпня Італія втратила контроль над ще однією колонією – над Лівією. Тепер в Італії не залишилось колоній. 10 січня 1940 року Друга італо-ефіопська війна закінчилась перемогою Ефіопії. За результатами мирного договору Італія передала Ефіопії Сомалі. Після закінчення війни почався процес відбудови країни та інтеграції нових територій. Пройшов рік. За рік Ефіопія змогла відновитись після довгої війни. І тепер в Ефіопії нова мета – звільнити африканський континент від європейських держав. Ефіопія почала проводити антибританську пропаганду. Але пропагандою все не зробити. Тому 1 січня 42-го року Ефіопія оголосила війну Британії, а значить і всьому альянсу союзники. Відразу почався наступ в Сомаліленді та в Кенії. Ефіопія вступила у Другу світову на боці Німеччини, і зрозуміло, що Ефіопія вже через кілька днів після початку війни офіційно приєдналась до німецького альянсу. Через місяць боїв вдалося повністю захопити Сомаліленд і знищити британські дивізії, які там знаходились. Також вдалося пробитись і в Кенії, Але довелося відступити на півночі. В цілому ситуація більш-менш контрольована. У квітні вдалося оточити місто Ауса, в якому знаходиться 5 британських дивізій, в тому числі 2 танкові дивізії, що є дуже і дуже добре. Бої за місто тривали місяць. Не дивлячись на те, що у британців не було постачання, вони тримались гідно. 1944 рік. Ефіопія потроху просувається вперед. Вдалося просунутись на півдні і дійти до португальських колоній. Зараз головна ціль – це вийти до Гвінейської затоки, тобто знищити бельгійські колонії та перерізати британські. Поки що цей план виконується дуже повільно, але головне, що він виконується, і це вже непоганий результат. Але просування на цьому і закінчилось, тому що пробиватися в Центральній Африці складно через жахливу ситуацію з логістикою. Тому було вирішено, поки там буде будуватись залізна дорога та вузол постачання, почати наступ на Еритрею. Вдалося швидко пробитися до столиці Асмера. Почались бої за столицю, і одночасно з цим ефіопські дивізії увійшли в портове місто Массауа. Завдяки цьому вдалося оточити 10 союзних дивізій, серед яких були і американці. Знищити їх було легко. Столиця Еритреї пала через 10 днів з початку наступу. Цей наступ поклав кінець еритрейській державності. В 1945 році ситуація не дуже сильно покращилась на фронті. Більш того, в Європі ситуація катастрофічна. Німеччина програє по всім фронтам. Італія вже капітулювала, Червона армія вже стоїть біля Берліну. Друга світова війна наближається до кінця. 9 вересня 45-го року Друга світова війна закінчилась перемогою антигітлерівської коаліції. Ефіопія залишилась сам на сам у війні із союзниками. Після закінчення війни в Європі, в Африці союзних військ стало набагато більше. Пробиватись стало складно, тому ефіопська армія стала в оборону. Але оборона тривала недовго, бо вже 27 жовтня 45-го року на еритрейське місто Асмера було скинуто атомну бомбу. Це перше використання атомного озброєння у світі. І Ефіопія, звісно, що не була до цього готова. І це викликало великий хаос в країні. Народ почав вимагати початок переговорів. Протягом листопада тривали мирні переговори. І ось 3 грудня був підписаний мир. Ефіопія покинула захоплені території, окрім Кенії.
Місцеве населення в Уганді, Бурунді, Руанді, Уганді, Судані та Танзанії взяли все в свої руки і оголосили про свою незалежність. В бельгійських колоніях почалась визвольна боротьба. На Ефіопію накладаються репарації, які повинні виплачуватись Британії, Франції та Бельгії. В підсумку Ефіопії довелося обмежитись проголошенням Федерації Африканського Рогу, а не всієї Африки. В цілому можна сказати, що Ефіопія перемогла у війні, хоч і не всі цілі були досягнуті, але хоча б наполовину вони все ж таки були досягнуті. Сусідні країни з Ефіопією отримали свою незалежність, і це вже хоч невелика, але перемога. На цьому проходження за Ефіопію закінчується. Назви всіх модифікацій, які використовувались під час проходження, в описі відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!